Казочка про енергію. Привіт, малята! Рада вас вітати сьогодні. Хочу вам розповісти цікаву і повчальну історію, що сталася з мешканцями цього казкового будиночка. Ось вони, послухайте. Жили собі в казковому будиночку друзі – лисенятко, зайчик, білочка і мишка. Одного разу вони чекали гостей на свято. Турбот вдома було багато, треба й будиночку лад навести, і щось смачненьке для гостей приготувати. Тому вони вирішили розподілити обов'язки між собою.
Я буду готувати святковий обід.
Сказала мишка і увімкнула чайник.
А я приберу в кімнаті.
Сказав зайчик і увімкнув вентилятор.
А я почищу килим.
Сказала лисенятко і увімкнула пилосмок.
А я попрасую наш святковий одяг.
Сказала білочка і увімкнула праску. А через мить в усьому будинку зникло світло. Що сталося? Занепокоїлись друзі і вибігли на вулицю і побачили перед собою лампочку, яка яскраво світилася. Ти хто? Запитали друзі. Я чарівна лампочка і з'являюсь там, де виникають проблеми з електроенергією. Впродовж життя ми постійно використовуємо електричні прилади, дія яких відбувається за рахунок електроенергії, яка надходить від електростанцій. Є гідроелектростанції, які використовують енергію води. Є сонячні електростанції, які використовують енергію сонця, а є вітрові електростанції, які використовують енергію вітру. Ви повинні пам'ятати, що запаси їх не безмежні, тому енергію треба використовувати економно. А як це робити, я вас зараз навчу. Замініть звичайні лампочки на енергозберігаючі. Вимикайте світло, виходячи з кімнати. Не залишайте двері холодильника відкритими. Не вмикайте всі електроприлади одночасно, це може навіть призвести до пожежі. Бережіть енергію. Сподіваюсь, малята, і ви будете дотримуватись цих порад і витрачати енергію економно. До зустрічі!